Але там є вже, але там, да, там же є запобіжний захід у нього. Так, так. Ні, призупинили, так. І от нещодавно вийшла новина, я тобі додам, екс-керівника Рубіжанської МВА Андрія Юрченка арештували на 60 діб і заставу у 6 мільйонів у корупції під час, підозрюють у корупції під час закупівлі дронів і засобів РЕБ. Але, да, ця ж історія. Але, знаєш, тут я хочу сказати і підкреслити, я, до речі, це писала. Це не тільки я зараз цю думку скажу, я про це писала. Ань, коли відбулось те, що проголосували, підписали законопроект по мені дуже багато ботів прибігло.